З 2007 року київська адміністрація нам дає, міська адміністрація нам виділяє кошти для оздоровлення дітей. Кожен рік нас оздоровлює 60-50 дітей, так. А в цьому році за 100 тисяч поїхали 18 дітей. Ми б мовчали, але повезли дітей у санаторій для дорослих. Всього на 10 днів. Путівка стоїла 5555 гривень і 50 копійок. Діти побули 9 днів. Нас цікавить, чому поїхало всього 18 дітей. Понімаєте? А остальні, от ми написали всі заяви, річ у тому, що знов нам кажуть, приїжджайте, пишіть заяви, ви всі поїдете. Ніхто ж нікуди не їде. Але ж всі написали заяви, і ми чекаємо.
Угу.
Ми приходимо до Тараса Петровича, але ж відповіді ніякої не отримуємо.
Це як голова, да, сільський?
Голова сільської ради, але відповіді ніякої не отримуємо.
Ні, тут сміються просто як дурачки.
А ви казали, що 18 людей, із них там лише 6 людей поїхали, 6 дітей поїхали, звичайно, так?
Валя, це тут стоять люди, які хотіли, щоб поїхали, оце люди стоять і не поїхали.
Да.
Оце всі люди прийшли зараз.
І не поїхали. Да. От є там 31 заява, а може й більше вже, що бажаючи поїхати, але їх даже їм даже не запропонували.
Угу. Угу.
От в чому біда. Там поїхали приближені. Але якби це поїхали, наприклад, 50 дітей із села, і там їхні, ніхто нічого проти не має. Їхні оздоровляються, наші оздоровляються, всі ми оздоровлюємось гуртом.
Ти уточняй їхні чи чиї.
Ну, депутати, діти депутати.
Деяких.
Деяких.
Ні, ну депутат з моєї вулиці поїхала депутат, вона тут робить главним бухгалтером, і двоє її дітей.
Угу. А як прізвище цього депутата?
За що ці гроші? А?
Як її прізвище?
Бідненко
Бідним.
Бідненко Наталія Миколаївна.
Угу.
Наталія Миколаївна.
Це главний бухгалтер, вона депутат по цій.
Ну це ж не один випадок такий, так? Це, ну, тобто ще є депутати, які поїхали зі своїми дітьми.
Ну я говорю то, що я знаю.
Да, поїхала Гомонюк Тетяна Сергіївна, але їй дали повноваження, вона поїхала як супроводжувачі групи.
Угу.
Секретар поїхала. Ну вони своїх беруть, а остальні, оце чиї діти? Ну чиї ж це діти? Понімаєте? Ми визвали одну газету, «Трудова слава» приїхала.
Угу.
Але нічого там не вказали, щоб 100 тисяч потратили на 18 дітей, на 18 дітей, тільки деяких. Із 5 депутатів, із цих 5 депутатів поїхало 12 чоловік. Вони прикрилися, там 6 обикновених сільських дітей поїхало. От нам обіцяють, ми хочемо знати, коли поїдуть оці остальні діти. От ми,
Я зрозуміла. Ви
Відзвітувалися.
да
зараз пану...
Тер-тер-тер, ніхто ніде не звітував, ніхто ніде не відчитував.
коли не звітувались, ніхто не очитувалися. От нам,
Ніде в інтернеті теж немає цих отчотів, ніде немає.
ми тоді просили, повісьте список, хай висить список.
Так я ж його озвучував, зачитував, які питання?
А остальні люди хай почитають, хай почитають.
Ні, ми ту сесію превратили в цирк.
Нема питань, хорошо.
Давай спокійно, без крику розкажемо,
Ні, так ми ж завжди з
Да, ми тоді
поговоримо.
вами спокійно розмовляємо.
скандалили.
Не ми превратили, а ви її превратили в цирк і в крики.
Тарас Петрович, ми приходили до вас і запитали, ти нам сказав, готовте групу, готовте місця, куди можна повести оздоровити дітей.
Консенсус знайшли ми.
Да. Ми звернулися до Хусанової, звернулися, сказали, щоб вона пробила по інтернету. Микола Григорович, щоб було з чого вибрати. Сказали, щоб було 5, там, 6 баз відпочинку, чи що це воно буде. Але собрати тоді дітей, батьків, і щоб нарішала одна людина, щоб куди повести.
Ні, звичайно, ми так і з вами і домовлялися.
Да.
Дивіться, щоб, Микола Григорович, було ж таке, що для конструктива, щоб вибрати групу, вибрати вже санаторій, озвучити, яка повинна бути ціна, по якому принципу повинні їхати, чи 50 на 50, чи безкоштовно, чи не безкоштовно. І все, і оприділити із санаторієм. На даний час листами в Київську міську адміністрацію направили. Зараз у нас іде діалог. І Страннікової, і должна це голова комісії по бюджету. Вони лист ще один ми їм направили.
А коли ви направили, я вибачаюсь, перший лист?
Перший лист 01.07.
Ну от копії можна подивитися ще?
Ви дали доручення депутатам, щоб кожен по своєму округу Озвучив в якому вигляді?
озвучив, да.
Можна дати?
Письмовому, десь вивез. Ви впевнені, що кожен з них озвучив це?
Коля, де?
Я не можу сказати.
Тоді, мені здається, треба поставити під сумнів вашу діяльність. Ви як голова села, ви маєте за цим слідкувати. Всі депутати, вони під вами. Ви батько цього села, всіх цих людей. І це має бути на вашій совісті, мені здається, ні?
Яка совість? Про яку тут совість розговор?
А потім уже, ми, знаючи, що це вже така ситуація прийшла, ми вже проголосували за. Як, ну, куди дітей дівати? Діти не при чому. Що ми зараз розборки якісь будемо робити. Білети були куплені. Коли були білети куплені, ми не знаємо.
Я цим не займалася.
Отак.
Тепер ви всі кажете, що ви нічим не займалися. А тепер ви всі кажете, що ви нічим не займалися. Чи не я сказала, що як ви могли втроєм розпорядитися гроші громадами села? Чи не я таке казала?
Для чого ти голосувала?
Чи не я таке казала, Оксана?
Аня,
я голосувала за дітей, бо ти привела Люду Бідненко, ти привела Грішу, ти привела Люду Шульженко, і вони що сказали? Що ви хочете вичоркувати наших дітей з списка. Ти хочеш мені казати правду на камеру? Так я зараз скажу.
Скажи, будь ласка.
Так я зараз скажу. Так я зараз скажу.
Так ми ж говоримо зараз те, що ми говоримо.
І те, що ти мені сказала, що якщо ти не розкажеш людям он там за сараями, то ніхто не узнає.
Так
це були твої слова. Розумієш? А тепер ти кажеш, що я розказую? Оксана,
У мене секретар цю заяву не хотіла брати. Реально не хотіла брати. Вона мені сказала, група вже складена, ждем квитки, ждем гроші. Все.
Вам місця нема?
Мені місця нема. Вийшов Тарас Петрович і каже, що за розмова? Пишіть заяву, прийміть заяву. Я написала, отут на лавочці написала заяву і занесла.
У громади єдина претензія, що це все робилося підкилимно І секретар сільської ради особисто сформував групу і вимагав, щоб не оголошували це. В тому році був прецедент. Я возив одну групу, я був депутатом, Тарас Петрович написав наказ, і вони теж хотіли поїхати в цей санаторій. Але я підійшов і сказав, не може такого бути, несправедливо, ви їдете. І коли я підійшов, сказав секретарю, що треба оголошення написати, як ви говорите, давайте напишемо оголошення, зберемо людей. Вона казала, що ви лізете? Та чого ви будоражите дітей? Може, ще грошей не буде. І договорились до того, що вона мене нецензурно послала. Ні, я вам говорю, правда. Хай на мене в суд зараз не було.
Одна група поїхала, на даний час є
Добре.
Бо якби я був, то цього б не було.
проблема поїхати, щоб ще одна група відправити на відпочинок. Звернулися в КМДА, зараз ведемо переговори і надіємося, що кошти нам все-таки виділять і цього конфлікту більше не буде.
А скажіть, будь ласка, після вашого звернення в КМДА вам була якась відповідь надана з КМДА?
Зараз ми ведемо переговори, є
А в якому вигляді ведуться переговори? В переписці?
телефоном, да, нам говорять, яка сума, яка калькуляція повинна бути, приблизно які санаторії.
І що вам говорять?
Будуть розглядати, я надіюсь, що до кінця
Які санаторії?
Даси телефон.
вересня, да, звичайно, до кінця вересня питання буде вирішено.
Даси? Бо ми вже підібрали і калькуляції зробили.
Так що ті діти, які не поїхали, я думаю, в цьому році ще
Слухайте.
Зараз сільської ради дуже сильний і дуже грамотний.
оздоровлять.
Кожна людина, депутат з вищою освітою, має досвід роботи на посадах. Голова сільської ради, сільський голова, теж не перший рік працює. Склад зараз дуже сильний. І зараз на наші голови і на наші уші чуть, що ми нічого не робимо, що в нас усе тут погано і все негарно. Все дійсно таке, чогось завело в тупік, непонятно. Де корінь зла, ми до цих пір, депутати, не знаємо.
Ми звертаємося до Київської міської адміністрації про виділення коштів у розмірі 100 тисяч на оздоровлення дітей. Кожен рік ці кошти нам виділяють. Проблема буває в тому, що можуть виділити в липні, по місяцям не збігається, можуть і на осінній період. В цьому, порівнюючи із попередніми роками, то ніколи питання по оздоровленню дітей не виникало. Всі заяви були розглянуті, всі задоволені. В цьому році, прошлі рази формувалися по дві групи. Було два супроводжуючі керівника, це один Микола Григорович і там у нас є Тетяна Сергіївна, яка збирала групи. Їздили двома групами, ніколи питань не було. Проблема навіть була в тому, щоб зібрати дітей для оздоровлення, тому що бажаючих майже не було.
Угу.
В цьому році також нам виділили кошти. Микола Григорович прекрасно знав, як керівник другої групи, він в сільську раду не звернувся, і ці кошти були спрямовані.
Але він в минулому році, здається, був депутатом, а зараз ні, правильно?
Так.
Може, саме тому він не знав? Ну, тобто не звернувся.
Ну, що кожен рік виділяють, то він знав.
Ні, може, він просто тому не звернувся.
Ну, не звернувся, він трошки запізнився, тому що він супроводжував групу від школи.
Угу. Угу.
І просто-напросто він запізнився, трошки він в цьому плані не встиг.
Не встиг.
І кошти були не розділені на дві групи, а набрали одну. Було повідомлено депутатам, і ті заяви, які навіть раніше з нового року батьки приносили, вони були розглянуті і задоволені.
Угу.
Група була набрата з 18 чоловік, два супроводжуючих керівника, і група поїхала. Питань не було. Після того, як ми...
А дивіться, ви коли затверджували список дітей, які поїдуть відпочивати, вас не збентежило те, що більшість з цих дітей – це діти, внуки, племінники депутатів? Тобто, що у вас є ще багато дітей в селі, які, можливо, потребують?
Ну, дивіться, якби були хоча б, навіть по присутнім, не зверталися до нас із заявами, були б інші заяви, ми б розглянули інші і якось би поміняли. Я ж кажу, що в принципі ми задовольняємо майже всі заяви, які до нас приходять.
Угу. Тобто ви просто не повідомили селянам, і вони, відповідно, не написали заяви?
Кожен знає про ці заяви, що їх потрібно писати. І, в принципі, їх нам приносили ще з нового року. Набрали 18 чоловік, ці заяви були розглянуті, більше не було. Після того, як Микола Григорович звернувся в сільську раду і вже було відомо, що група вже набрана, то, в принципі, виник скандал, що Микола Григорович почав формувати свою групу, своїх бажаючих, і це майже ті самі діти, які також відпочивають кожен рік. Він набрав свою групу і, в принципі, виник із-за цього конфлікт, тому що одна група поїхала, друга група залишилася без уваги. Ми, щоб вирішити цей конфлікт, додатково звернулися в Київську міську адміністрацію для виділення додатково 100 тисяч, щоб цей конфлікт якось. Знаю, що у мене ні обіди ні на депутатів, ні на всіх присутніх немає. Є робочі моменти, є. Чесно кажучи, в чомусь, може, я не правий. Ну, чесно кажучи, що <clears throat> депутати – це перші проінформовані особи, ну, так вийшло.
Ну, мне кажется, вы не правы в том, что вы не проконтролировали оповещение жителей села.
Дивіться, ну, список і мені не подобався, чесно кажу вам. Це так, не на камеру.
А чого ви тоді проголосували за нього, затвердили його?
І ні, ми вже перший раз він в мене по сесії не пройшов. І іменно мій голос вирішував, чи затверджувати цей список, чи не затверджувати.
А чим він вам не подобався?
Ну, не на камеру не буду озвучувати, ну.
То, что там дети депутатов, большинство.
І я через пару днів знову зібрав сесію. Говорю, давайте повторно розглянемо дане питання. Ну, вийшло так, що всі як одноголосно.
А что изменилось за эти там неделю или две, когда вы были недовольны этим списком, а потом вот все нормально прошло?
Ну,
Вы же все равно, наверное, как сельский голова утверждали в конце этот список, ставили там свою подпись.
Ну, я затверджував, ну, тут вже технічне питання від голови, якщо більшість голосує, від одного голосу сільського голови вже майже нічого не залежить.
Угу.
То, в принципі, я ж кажу, перший, коли від мене залежало, ми за нього не проголосували. Ну, в будь-якому випадку рішення по оздоровленню потрібно було приймати. В будь-якому випадку кошти були виділені і потрібно було їх,
Угу.
чесно говоря, використати було.